Доброго ранку! Сьогодні п'яте листопада, і ми раді вітати вас у нашому ранку вдома.
Початок вівторка разом з вами проведемо ми, Лілія Ребрик та Костянтин Октябрський.
З нами, як завжди, маестро Руслан Шукюров. Саме він відповідає за музичне оформлення наших ранків.
А, а на кухні наш кулінарний експерт Чаба Бакош. Тож готуйтесь дізнатися ще більше смачних рецептів.
Крім того, на вас чекають зустрічі з цікавими людьми, корисні поради та надихаючі історії.
Про кінологів-волонтерів об'єднання «Конура» і про собаку-абрикоску, котра шукає своїх людей.
Про те, як плавання допомагає у відновленні здоров'я та психіки ветеранів.
А також як поліпшити успіхи дитини у школі в незвичний спосіб і багато іншого.
Але спершу дякуємо нашим захисникам і захисницям, які тримають над нами небо.
Так, дякую. Дякуємо Зе Ес У і починаємо цей чудовий день разом. На календарі п'яте листопада. І саме сьогодні у світі відзначають День Гая Фокса.
Так, саме п'ятого листопада тисяча шістсот п'ятого року Гай Фокс разом із групою змовників намагався підірвати будівлю англійського парламенту.
Його план провалився, однак подія запам'яталась як порохова змова. І тепер щороку в Англії цього дня в-, е, палять вогнища, запускають фейерверки, і це ціла традиція. Цікаво, що цей день символізує аж ніяк не підтримку насильства, а навпаки свободу висловлювання та боротьбу за права.
До речі, відома біла маска з чорною борідкою і вусами називається маска Гая Фокса, хоч іноді її називають маскою анонімусів, маскою Вендети або просто маскою В. Це один із ключових символів протесту та боротьби проти корупції і реформ влади на Заході, негативних з погляду мітингарів.
До речі, я і не знав.
Уявляєш?
Про інші важливі дати та події п'ятого листопада у рубриці «День в історії».
Її називали королевою великого екрану та найкрасивішою жінкою свого часу, а стрічки за її участю – незмінна класика кінематографу. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тринадцятого року в індійському місті Дарджилінг народилась Вів'єн Лі. У кіно вона втілила образи леді Гамільтон і Клеопатри, але передусім відома роллю вередливої красуні Скарлетт О'Хари з легендарного фільму «Віднесені вітром». Блискучу акторську гру Лі відзначили Оскаром.
п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року світ побачила одна з найпопулярніших настільних ігор «Монополія». Її вигадав американський інженер Чарльз Дарроу. Забавка компаніям з виробництва ігор спершу видалась складною і нецікавою, та Дарроу не зневірився. Власним коштом виготовив п'ять тисяч екземплярів «Монополії» та почав реалізовувати її в універмагах Філадельфії за два долари. Сьогодні настільна гра у жанрі економічної стратегії перекладена майже півсотнею мов. У світі продані більш як двісті п'ятдесят мільйонів її примірників. Також п'ятого листопада тисяча дев'ятсот тридцять п'ятого року у Києві відкрили першу в Україні тролейбусну лінію. Маршрут завдовжки три з половиною кілометри мав п'ять зупинок. Поїздка в один бік займала орієнтовно десять хвилин. І вже зараз у нашій столиці найбільша в світі тролейбусна мережа за довжиною ліній. Цього дня тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року відкрили рух однією з найбільш важливих та унікальних переправ Києва мостом Патона. Це був не тільки перший у світі суцільно зварний міст, але й найбільший на той час в Європі, а також перший шляхопровід через Дніпро, який з'явився після Другої світової війни. Шви мосту разом із монтажними виконали за допомогою автоматичного зварювання. Автор цього проєкту – відомий інженер і вчений Євген Патон. Довжина споруди, названої на честь свого розробника, становить тисячу п'ятсот сорок три метри. Американська академія зварювання визнала міст Патона видатною інженерною конструкцією, а в Україні він є пам'яткою архітектури. п'ятого листопада тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року у Києві на Хрещатику політв'язень Василь Макух вчинив самоспалення. Це був акт самопожертви, спрямований проти русифікації України та окупації Чехословаччини військами країн Варшавського договору. Палаючи, він кричав: «Україна повинна бути незалежною, хай живе вільна Україна!» Врятувати Макуха, який свого часу був засуджений на десять років таборів за участь в українській повстанській армії, не вдалося. Наступного дня він помер у лікарні. А яким буде п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, залежить від кожного з нас.